Mary Kay – всесвітньо відомий бренд, що вже 50 років працює у майже 40 країнах світу. Мільйони жінок знають і люблять бренд у багатьох куточках світу і мають можливість підкреслити свою природну красу за допомогою продукції Mary Kay. Десятки років бренд вражає косметичними засобами, гарантуючи їхню інноваційність, якість та безпеку. Портфоліо продукції Mary Kay пропонує унікальні рішення для догляду за шкірою обличчя і тіла, макіяжу, а також колекцію ароматів. Кожна з категорій відіграє важливу роль, дозволяючи Mary Kay охопити всі аспекти краси та щоденного догляду. Та головним стратегічним акцентом компанії лишається сегмент саме доглядових засобів, який щорічно поповнюється новітніми, вдосконаленими формулами, аби постійно дивувати і радувати прихильниць Mary Kay. Наразі асортимент бренду налічує декілька лінійок для догляду за різними типами шкіри, різного віку та індивідуальних запитів, серед яких топ-1 у світі вже багато років залишається колекція засобів TimeWise Age Minimize 3D. Задля відповідності найвищим стандартам якості та безпеки продукції корпорація інвестувала понад 100 мільйонів доларів і кілька років у підготовку сучасного виробничого науково-дослідницького центру R3 імені Річарда Райана Роджерса, який відкрився восени 2018 року. Компанія активно модернізує дизайн пакування, дотримуючись політики відповідального споживання, зменшуючи використання пластику і мінімізуючи вплив на довкілля. Формули продуктів бренду постійно вдосконалюються задля екологічного майбутнього. Одним з прикладів такого відповідального виробництва стала натхненна природою колекція засобів Mary Kay Naturally, що має у своєму складі понад 90% інгредієнтів, отриманих з природних джерел. При цьому вся упаковка лінійки на 100% складається з матеріалів, що підлягають переробці. Продукція Mary Kay представлена в Україні вже 25 років. З 1997 року мільйони українок закохались у продукцію компанії та захоплюються своєю красою. Головними бестселерами продажу в Україні серед всього асортименту бренду є системи по догляду за шкірою «Чарівний набір TimeWise Age Minimize 3D» та система TimeWise Repair. До систем українки найчастіше додають на свої косметичні столики Зволожувальний оновлювальний тонік, пудри, CC-крем, знежирений засіб для зняття косметики з очей, а також легендарний аромат Белара. Щороку продукція Mary Kay отримує нагороди у продуктових категоріях, що доводять її якість, інноваційність, безпеку і актуальність трендам індустрії краси. Косметика Mary Kay з'являлася на бекстейджі найкращих фешн та телепроєктів, допомагаючи у створенні мейкапів для таких провідних заходів, як Ukrainian Fashion Week, Сніданок з 1+1, Голос країни та інші. Краса пронизує Mary Kay протягом всього процесу створення продукції – від зародження ідеї до вдосконалення формули, випробувань та запуску новинки. Турботливе ставлення до бажань клієнтів та слідування найновішим науковим розробкам рухають бренд вперед вже майже 60 років, заповнюючи косметички жінок по всьому світу улюбленими продуктами Mary Kay.